Пам'ятаєте той чермет, який скидав недавно вам відео? Ось це він. Технічно ідеальний трактор, дивіться. Новенька задня резина, і ніхто не міняв, це ще рідна його. Трактору десь в районі е, трохи більше десяти років, але зберігся ідеально. Ми тільки підфарбували раму у ньому, бо було все в болоті, десь порозливане масло і так далі. Трактор повністю сухий, ніде ніяка капля з нього ніде не падає. Вага його десь в районі тони, дев'ятсот вісімдесят чи дев'ятсот дев'яносто кілограмів. Вал відбору, три точка, центральна тяга, розширювальний бачок, до речі, доставлений. Тобто, якщо ви під'єднуєте прицеп, збоку там можна під'єднувати гідровихід, тоді наливаєте більше масла в бачок і як додатково на прицеп буде використовуватися. Двоциліндровий, водяне охолодження, нова акумуляторна батарея. Зараз покажу, як заводиться. Так, нейтралка. Не димить. Працює як новий.